У мене взагалі цікаво, цікавий шлях. Я так вийшло, що я взагалі класичний світчер. Я взагалі по маю вищу освіту, фінансист, працювала, мала досвід роботи в банках, потім змінила свою професію, стала, пішла в логістику, працювала останні тринадцять років, я працювала менеджером з логістики. І коли е, нас застала війна, е, то ми ще попали якби в окупацію, і так і я, і моє підприємство також, то я була змушена е, виїхати за кордон, а, і, звичайно, що між нами були припинені на час воєнного стану е, трудові відносини. І я виявилась за кордоні з дитиною, і що? І мови не знаю їхньої, і що? І що робити? І, і сльози на очах, і депресія, і все. Але взяла свої руки і зрозуміла, потрібно щось робити, потрібно щось робити. І, знаєте, от, мабуть, при інших обставинах я б так би не, не, не змогла. От треба, якби, так говорять, чарівний, чарівний пинок такий, знаєте. І так, я спочатку знайшла е, школу, яка надавала безкоштовний е, доступ до своїх матеріалів для українців. Я спочатку е, занурилась туди, знову ж таки, це була та ж сфера, ця пі пі сі, вона мене давно цікавила, тому що в мене я е, е, під час декретної відпустки мала такий досвід, працювала в інтернет-магазині, наповнювала сайт контентом і мала такий невеличкий і там не, досвід запуску реклами. Він зрозуміла, що без наявності досвіду в мене взагалі злився бюджет повністю, нічого не вийшло такого, але мене зацікавило, а як, а що, а хто запускає, а як вона нас доганяє, а як же це зробити? І воно мене так на, на, так цікаво, але я боялась, боялась змінити свою професію знову, мені було зручно на тій роботі працювати, і я вибрала, в принципі, якби з напрямком я довго не приділялася, в мене вже було, чого я хочу, в принципі. Е, І я е, пройшла той курс безкоштовний в іншій школі, е, і, але там була лише теорія. Теорія, теорія, але, звичайно ж, необхідна практика. Ти, вроді би, як розумієш, але на практиці ти взагалі нічого не, не шариш. І у серпні місяці мій брат рідний, він каже, ти, може, чула? Кажу, є такий проєкт ай ті Generation, запускає, дає безкоштовний грант на навчання. Я кажу, так, я читала про це, я чекала, коли вони об'являть, оголосять про запуск, але якось пропустила цей момент. Він каже, ти що? Каже, вже давно почався, давай пробуй свої сили. Так, я спробувала свої сили, був е, сумасшедший конкурс, е, було, звичайно, що я подалася там не в одну школу, я подалася, така вже масштабувалася, подалася в декілька шкіл, звичайно, також я читала е, по відгукам, вибирала школи. І так, я пройшла, я отримала це, видно, Бог побачив мої старання і винагородив, винагородив мене таким шансом, е, і мене вибрав, я вибрала, і мене вибрала Choice тридцять один. Е, за мною проводила співбесіду Женя Глізер, я була взагалі в шоці, ну, наскільки, а, до речі, що чого я ще вибрала Choice тридцять один, тому що в мене дитина народилася тридцять першого числа.
Також якось така, знаєте, я вірю в магію чисел, і вони мене, в принципі, за мною троєчки і одинички за мене переслідують скрізь, і номера машини, і все. То я звертаю на це увагу. Е, і е, потім розпочався мій шлях е, по, по школі. Це було таких три місяці, таких, е, знаєте, які перевернули все моє життя, тому що півроку назад, там ще літом, влітку, я навіть не могла собі уявити, наскільки зміниться моє життя круто, наскільки взагалі. Я вдячна Всесвіту, Богу, що так склалися обставини, що так все вийшло. Та ще дуже багато чому я розказати, тому що в мене не було ні ноутбука, ні, мене не було на чому працювати.
Такі слова.
Ну, з телефону спочатку так, з телефону, а що з телефоном? Ну, що треба, потрібно, поставила ціль, так, пішла працювати, заробила, звичайно, що я пішла працювати у сферу послуг, да, ти там за кордоном не знайдеш якусь собі роботу, навіть там без знання мови, якусь таку більш-менш. Пішла, здобула, так, це якесь е, е, зверху тобі е, дається, е, е, як то кажуть, е, на російській іспитання мові, е, і все досягається. Головне поставити собі правильну ціль. Звичайно, звичайно, що там же ж деякі теми давалися цікаво, легко і так на взагалі проходили. А бували такі теми, я ж взагалі ж в цій сфері ніколи не стикалася, ніколи не, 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 якби не, це, не, не сприкасалася з цією темою. Е, мені дуже сподобалось, що тут після кожної теоретичної лекції все закріплювалось практикою. Причому, що ти не те, що ти е, там зробив і все, але тебе ще перевірять і тобі ще вкажуть на твої помилки. А потім ти ще можеш задати по цим помилкам, ще на наступній лекції ти можеш задати питання. От що супер, просто супер. Це взагалі best of the best, тому що теорія теорії, а практика ти повинна. І причому, що оця ваша програма ел ем ес також супер, що все є в записі, ти можеш переглянути, ти можеш, я, мабуть, там вже переглядала, що не, що не, не, не зрозуміло, щось я не, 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 не пам'ятаю, вроді би і є е, конспект, вроді би і все, але ти все одно, е, добре, що є відеоуроки, ти до них звертаєшся, і там, що тобі не ясно, ти, в принципі, там знаходиш все, тому що, звичайно, все нове, е, там лекції проходили більше, зазвичай у нас лекції проходили годинку, ні, у нас лекції півтори-дві години, так вже об'ємно, бо і виходили ж в ефір, і дуже круто, що це все в онлайні, виходить в ефір як учні, так і ментор, там, чи лектор, і ти ви вже спілкуєтесь, і в процесі навіть можна було задавати якісь питання. То, ну, взагалі це дуже крута штука, практика. А найлегше, найтяжче мені, звичайно, далася аналітика, <laughs> ці всі ті мітки і ці всі, так, вона далася найтяжче мені ця тема, і я до сих пір її вивчаю, тому що там вивчати і вивчати, так сказати. А такі мені дуже сподобався пошук, мені дуже сподобалася семантика, такі, такі теми, не, не, не тяжкі.
Тож навчання, все, я ж кажу, навіть коли я е, вимушена була під час навчання е, поїхати додому, мені потрібно було е, по сімейних обставинам, е, я брала свій ноутбук, я в автобусі, в принципі, писала лекції, дивилася, мені таке місце попалось, але я приїхала, знову ж таки, не було світла, кажу: "Іра, я, ну, не маю можливості", а вона каже: "Окей, зараз ми, у нас була група в Телеграмі, вони нам скидали туди відео, щоб його там можна було передивитися в будь-який час, навіть там. І це дуже, я ж кажу, що дуже допомагало, якби завжди йшли на зустріч, так само, так, так само, у нас не було світла, ми не встигаємо в дедлайн, не вкладаємося по домашці, нічого, ми розуміємо все, давайте, ми вас чекаємо, перевіримо. Ну, на рахунок цього завжди йшли на, компр... на, на зустріч, завжди знаходили якісь компроміси, якісь там, і м, якихось негативних, негативних вражень в мене взагалі немає. Угу. Нам казали, в принципі, що у нас буде потім зв'язок з рекрутером, що буде якийсь кар'єрний центр. Ну, я собі так думала, ну, особливо там ні на що не надіялася, але це виявилась ізу, ізюминка на торті. Е, так, е, і нам е, рекрутер Марина, вона з, з кожним проводила індивідуально, так сказати, роботу. Конкретно вона допомогла мені з резюме, ми, там вона, у нас був списочок, якби, чого ми повинні підготувати, в принципі. Вона сказала, на що звернути увагу, як правильно написати, з резюме. Ми з нею разом склали його, потім мотиваційний лист, що треба там індивідуально під кожну компанію складати свій індивідуальний мотиваційний лист. Потім, де, де і як шукати роботу. Я, в мене взагалі Work точка U A і робота точка U A. І все, я більш не знала, що там ще якісь є сервіси, де їх можна шукати. Так, вона запропонувала зареєструватися там, LinkedIn також, перевірила мій профіль. Взагалі всі, навіть коли я подалась, і, і одночасно ж ми подавалися на вакансії, ми якби нам скидали, в принципі, в групу перелік якихось відкритих вакансій. Ну, я не надіялась там на якісь, я на там джун якийсь там, там чи ще щось, ну, зрозуміло, я там на п'ять подалась зразу, е, і чекали там, звичайно, що воно було тяжко, тому що кожна, у кожної були свої якісь е, пункти, де, на деяких потрібно було там е, тестові завдання, які е, реально я на них витрачала цілий день, так, але ж це все робота, так сказати, над цим. І вона контролювала це все, і, ну як, як твої справи, там, і що, і як. Ну, кажу, нема, нема, навіть мене запросили е, в Netpeak на співбесіду, я пройшла тестове завдання у них, я була там щаслива, але я взагалі дуже на співбесідах я дуже хвилююся. Настільки хвилююся, що забуваю, як мене звати взагалі. Це мій мінус такий, мені потрібно над цим працювати.
І я його благополучно завалила. <laughs> Я була, тоді у мене це все, кінець життя, це все. Надо, не переживай, все буде добре, давай пробуй далі, свої сили, я в тебе вірю. Ну, наскільки вона підбадьорювала, знаєте, так і так, ні, я зможу, ні, я зможу. І навіть вона не давала там е, взагалі подумати, що там в мене щось не вийде, там, та ну його, можливо, там його все. Але ж ти ще дивишся, що тебе там ззаду такий е, проміжок часу, ти проробила таку роботу колосальну, і так його кинуть, ні, я не кину це все, і там давай. І в один прекрасний день мені зателефонував мій теперішній вже керівник, який запропонував мені пройти співбесіду, тестові завдання виконати. І в результаті чого я отримала фідбек від нього, він мене взяв, і наразі він мене навчає. Я взагалі на, на, на сьомому небі від щастя. Що саме так склалося. Навіть, навіть я, коли мене запросили, запросили на співбесіду в Netpeak, я пишу: Марина, мене запросили, а вона каже, проведемо якось пробну співбесіду, взагалі, щоб ти хоча б орієнтувалася, що на ній можуть запитувати. І я кажу, Марина, мене запросили, а ми не можемо якось провести швидше. Вона, звичайно, каже, давай, проводимо співбесіду. Наскільки вона також пройшла дуже легко, дуже так приємно, ми також зайняли більше часу, ніж потрібно було, дуже приємно. Вона якби мене так трошки направила в потрібне русло, що можуть запитувати взагалі, але ще ж кажу, що е, дуже так підбадьорює і мотивує, так сказати. Е, перше, що я рекомендую, це е, працювати, працювати над собою, що потрібно реально заморочитись, <laughs> гарно заморочитись. Щоб щось знати, потрібно щось знати, яка щоб база була реально. Потрібно е, приділяти цьому часу достатню кількість часу, щоб був час. А також, звичайно, що вірити в себе, в свої сили, а не ставати там, не, не думати, там щось може не вийде, чи ще щось там. Ні. Все буде, головне вірити в себе, вірити в себе і працювати. Ну, якби. І, звичайно, що хто багато працює, той, той отримає винагороду в кінці. То я думаю, що це все якби не просто так воно впало з неба, і, а потрібно працювати. І я ж кажу, а завдяки вам, що ви навіть не давали можливості, щось не давав можливості подумати, що щось не вийде. Та все у вас вийде, та все, все буде нормально, не переживайте, все буде ок. Що я також закінчила курси, в мене вже, вже місяць, я думаю, я, я, мабуть, все забуду, щось нема оферів. Також так, в мене вже якась така вже була трошки, ну, щось, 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 мабуть, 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 ще б треба десь вчитися йти чи ні. Ні, все буде. Головне – ціль поставити і працювати. Не взяли в одній, ви подаєтеся, проходите тестові завдання, не зупиняєтесь. І все обов'язково, обов'язково все буде. Головне – працювати і, і щось робити, не зупинятися, а йти тільки вперед. Наразі я працюю молодшим спеціалістом, джуном.
Е, І кожного дня е, з- моя, е, моє підприємство знаходиться, я в Київ, ну, ж- в іншому місті, так е, скажемо, і ми кожного дня зв'язуємося по е, відеозв'язку, обговорюємо плани, ставимо задачі, які мені потрібно виконати. М, е, В цьому допомагають нам різні сервіси, я навіть про такі не чула, там, наприклад, Trello чи ще щось. Ну, цікаво взагалі, дуже багато нового для мене. Е, Дуже хороший мені керівник, <laughs> е, так сказати, мене взяв на роботу. Е, І е, навіть щось, якщо мені не ясно, він мене, він мене навчає, він мені передає свій досвід. Е, Я взагалі, взагалі йому дуже вдячна, тому що він має багато терпіння, тому що де, е, деякі моменти е, не, не заходять з першого разу, е, перепитую і все інше, але він каже: ти краще перепитай, тому що витрачається на це багато часу, а час наш найцінніший ресурс.